А, дивилися питання з приводу ка ен де ер, там, м, цікавий момент. Він поїхав за налагоджуванням якихось домовленостей та за ресурсом, але не зовсім у, у військовому форматі. Скоріше за все, він поїхав домовлятися про а, трафік, да, ну, чорний ринок, про контрабанду, про цю всю історію, пол-, полегшену, поліпшену, особливо, е, зі сторони Китаю, але через Північну Корею. От, тобто воно би, от, во-, воно приблизно от в такому, коротше, ключі випадало буквально вчора. Що він поїхав домовлятися саме от за такі грошово-ринкові штуки. А, ну, наслідки тут можна розцінювати у форматі того, що Ерефія шукає альтернативних шляхів для того, щоб не е, втопитися в своїх там економічних певних проблемах, да, і таким чином Північна Корея е, грає роль е, певного транзиту, особливо те, що стосується усякого контрабасу китайського, да, і через її територію буде йти всяка китайська штука. Це буде просто дозволяти Росії залишатися на плаву. А домовитися намагалися чи намагаються, бо випадає паж Пентаклей. А от з конкретикою домовлянь і з успішністю поїздки поки ніяк. Тому що, що закохані випадають перевернутими, тобто десь щось, десь хтось не зайшов консенсус, що карта світу випадає перевернутою. Тобто якщо ця поїздка і складеться, то це буде скоріше не найближчий час, бо там ще не, за-, не закінчився якийсь перемовний процес. Росія готує підсилення певних ділянок фронту на Харківщині. Тобто вони там зібрали ударний кулак під Боровою, це от якраз туди, вони там скупчуються на Куп'янську, вони потроху втрачають контроль над Вовчанськом і намагаються тиснути на інші лінії фронту на Харківському напрямку. Тобто вони, коротше, просто передислоковуються, бо там, де вони хотіли мати успіх, вони його не мають, і їхні наступальні дії захлинулися. Вони купчаться в інших місцях для того, щоб нащупати наше слабке місце і десь прорвати оборону. Не зовсім. Взагалі тема наступників і оця вся історія, вона болісна і проблемна для Путіна. Він тут навпаки зібрався правити вічно. Про яких наступників мова йде? Він в цілому не розглядає поки тему того, що його хтось замінить на його престолі. Там взагалі ситуація, він, він захищає свою позицію. Які діти? Які нащадки? Чого? Ми дивилися питання до окупації ЗАЕС, і це питання і ЗАЕС в цілому все одно буде вирішуватися о, військовим шляхом. Тобто, да, це буде тиск політичний, але за рахунок якихось військових успіхів. Дипломатично це питання не вирішиться.
М, До другого мирного саміту навряд чи встигнуть його провести до кінця цього року. Тобто там е, намагання всунути його під вибори штатів є, але є якісь бюрократичні, і не тільки бюрократичні проволочки, які затягнуть цей процес. Ну, як, в принципі, завжди люблять затягувати процес, коли треба зібрати купу всіх людей. О, от, і скоріше за все, більш ймовірніше, що ми будемо говорити про другий саміт все-таки вже у двадцять п'ятому. М, Там дуже цікаво, там е, якби ймовірність присутності Р Ф випадає, але за певних умов. І ці певні умови, знову ж таки, пов'язані напряму з торгува-, ну, з торгами, з тиском, з військовими, м, результатами з нашого боку і так далі. Другий саміт миру залежить напряму від того, який результат ми з вами видамо в період від першого саміту миру до виборів у Штатах, докуди нас дотягнуть наші партнери Є С, і ми дотягнемо себе особисто самі. Тобто, поки другий саміт миру, да, він може бути більш продуктивнішим, ніж перший, але про нього не те, що зарано говорити. У нас ще купа подій не сталося, які формують взагалі той другий саміт миру. М, Безпекові нюанси. Говорили про короля мечів, а король мечів у нас е, сусідський тільки один, і про можливості якихось блокувань, а, і, ну, це бу- буквально безпекові якісь моменти, потенційних рицарів, ме- рицаря мечів, да, тобто потенційних атак, можливо, реакцій, ну, коротше, якісь безпекові питання піднімалися. М, якимись частинами. Да, скоріше за все так, якимись частинами. Тобто ми, ск- скоріше за все, це не одним траншем грошей побачимо, або побачимо і гроші, і якийсь ресурс уже готовий, там, наприклад, які-небудь блоки на якісь суми. Ну, коротше, воно буде комбіноване. Певні питання, які досі знаходяться в колесі фортуни, тобто досі знаходяться в розкрутці, да, і досі там мусоляться, говоряться і так далі, нарешті дадуть нам якийсь суттєвий результат. Тобто, скоріше за все, закриються якісь питання, які, а, частина якихось питань, які до цього часу все ніяк не можуть там закритися. Так, так, ні, ні. Ну, тобто вже все, буде якесь чітке розуміння. Не зовсім. Там, скоріше за все, нам буде виділена якась, я не знаю, там чи е, ракет, наприклад, модель, да, більш застарівша, більш новітня. Тобто Швейцарія отримає щось більш, типу, більш новітнє, а ми отримаємо щось менш, ну, менш новітнє, більш старе. Тобто тут, тут якась така історія. Воно а, не зовсім пріоритетність нас на першому місці. Просто там йде заміна самої техніки, да? Тобто одним одне, а нам друге. От якось так воно ви-, ви-, випадає більше.
М, Давайте так, певні, мабуть, дії без законопроекту уже певним чином існують. Питання е, офіційності розтягнуто у часі. Тобто вони, якщо і затвердять, то це бюрократична волокіта, яку ми ще будемо чекати. М, Я би не, не назвала це прямо приховуванням. Якийсь час це було у підвішеному стані. Я так розумію, тому що не було якихось е, робочих, робочих підтверджень, бо вісімка пентаклей вийшла в мене перевернутою. Не було якогось фундаменту, бо імператриця перевернута. Це стало доступним тоді, коли стався диявол. Тобто, коли воно з'явилося офіційне на папері, кимось чимось завірене, що це там не збіг, не інший побочний ефект, а саме, типу, воно на, напряму пов'язано із вакциною. А, дивилися це питання, і там це не зовсім, по-перше, нова бактерія, і це не вірус, ну, бактерії і вірус не дорівнює, да? Давайте ми не будемо плутати поняття. А, от, і це далеко не нова якась бактерія, там, скоріше за все, певна, відбулася певна мутація із того, що ми надивилися, і воно не є таким розповсюдженим, ну, як зараз нагнаємо, нагнали йому в хайпу. Воно, звісно, страшне, не таке розповсюджене, і воно достатньо е, рідке. Ну, це рідке явище. М, з подачі Токаєва. Чи в курсі він, чи... Да, з подачі Токаєва. Можливо, не напряму прямо, давайте так, не напряму Токаєв цього возжелал, але те, що він в курсі і точно має до цього якийсь, як мінімум, а, як би правильніше сказати, косвенний стосунок, да. Да, воно випадає одразу в королеві мечі по ньому. А, дивилися це питання, і воно дуже цікаво виходило. А, таке враження, що ем, той снаряд, який вибухнув, да, або не снаряд, це є а, якесь е, ну, озброєння, яке, можливо, не стоїть на балансі або проходить випробування. Тобто це не слід росіянців, ні, це не та історія. Тобто це якась, ну, коротше, внутрішні неудачні іспитання чогось. Я не бачу, щоб воно відповідало дійсності. Процес досі, якийсь процес досі триває. Досі, досі хтось кудись їде, переміщається, над цим працює, в правовому ключі не тільки, в якихось захисних навичках. Тобто там ще просто, ну, активний процес відбувається. У планах росіянців а, а, лихо на київських дамбі дійсно є. А от з реалізацією на сьогоднішній день, із того, що ми е, продивлялися, з реалізацією у них велика біда. Тому сподіваємося, що їхні планування і намагання не здійсняться. Але намагання і планування у них дійсно є.
М, Про це ми говорили на різних каналах іще взимку, коли ці прецеденти почали періодично вилазити до соціальної мережі. Так, деяким, і те, що ми надивилися, що в деяких руснявих підрозділах за це навіть дають якусь премію. М, так, безумовно, так, так. Так, її певна кількість іде на чорний ринок не тільки у Європі, там в цілому потрапляє у чор-, на чорний ринок, перепродається. М, я не скажу, що це масове явище. В мене не випадає, що ми маємо якусь масову передачу подібної техніки. Тобто, якщо ця техніка і є на фронті у росіян, то в якійсь дуже незначній кількості. М, Ну, тут це ті- не, не тільки Словенії стосується. Тут в цілому в мене випадає, що агентурна сітка працює добре на території Європи і не тільки Європи. Тобто, чи вообще взагалом розсилає росіянці свої шпигунські е, пазурі е, по всій Європі, і не тільки Європі, так, так, однозначно. М, Важка ноша для нас цей закон, і поки його відкладають, тому що е, з ним є певний ряд проблем і питань, які можуть обурити суспільство. Його, скоріше за все, в якомусь вигляді плюс-мінус та на кінці і приймуть по дияволу, колись там. Але зараз це реально десятка жезлів. М, Так, вони зараз, до речі, дискутують з цього приводу, хочуть знайти якогось по ходу рішення, бо тут є свої за та проти, і якусь частину, да, менше, ніж думають, але загалом, да, а, воно буде при- приведено в певну бойову готовність. Це все більше починає нагадувати Карибську кризу. М, Дуже сп- спірне твердження зараз. Дуже, я поясню, чому. М, е, Чи є шанси на підписання якої-небудь бумажки у цьому році? Є. Чи вони високі? Не дуже. Тобто, ну, якби воно дійсно є, але воно, м, воно не в переважній більшості. Ми ще маємо видати певні результати важливі, які, на жаль, з певних причин можемо не осилити і не видати, а це м- змі-, тупо змінить хо-, хід події. Тобто, чи є варіант підписання якоїсь штуки? Да. Знову, закінчення війни, умови. Ну, умови закінчення війни, які? Підписати умови Ерефії можна хоч завтра. Та чи готові ми їх підписувати? Ні. Тому якби чи є шанси? Шанси певні є. Чи це є переважна більшість того, що да, сто відсотків двадцять четвертий, я с-, поки ставлю під великий сумнів.